Это тип-топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это тип-топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Е, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи тип-топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «ТІП-ТОП». У цьому випуску і наступних також продовжую ділитися з вами своїми цікавими журналістськими знахідками, які я привезла з Канади спеціально для глядачів ДніпроTV. З кожним роком все більше іноземців мріє про переїзд до Канади. І це не дивно, адже країна має стабільну економіку, широкі можливості для кар'єрного зростання, доступні медичні послуги та якісну освіту. За статистикою, найбільша кількість мігрантів прибуває до Канади з Франції, Індії та Великої Британії. Ця подорож – втілення мрії мандрівника. Ми пройдемо лісами, каньйонами та узбережжям Тихого океану. Побачимо канадські скелясті гори, проїдемо Британську Колумбію та Альберту, прогуляємось найкрасивішими національними парками Канади. Ми будемо подорожувати на авто і кораблях, а ночувати в затишних невеликих мотелях. Найкрасивіша і дика країна, саме її ми побачимо в цій подорожі. Сьогодні я продовжую ділитися з вами своїми цікавими журналістськими знахідками, які я привезла з Канади. Канада – скарбниця мальовничої краси, безтурботних пейзажів, яскравих та чарівних міст, які створюють ідеальні умови для романтики. Ця країна, що тягнеться від Атлантичного до Тихоокеанського узбережжя, пропонує безліч напрямів, які обіцяють незабутні враження людям, які шукають романтичного відпочинку.
Від величезних скелястих гір до химерних морських провінцій різноманітні регіони Канади підходять для різних історій. У цій програмі «Тіп-ТОП» ми вирушимо в подорож по найромантичніших місцях Канади, які обов'язково залишать незабутні спогади. Якщо ви живете в провінції Нова Шотландія, ви можете насолодитися риболовлею і катанням на човнах в океані. Центральна частина Канади пропонує можливості для полювання. Ви можете насолодитися пішим туризмом, катанням на лижах і, звісно, хокеєм. Фері є найбільшим автомобільним паромом у світі, вміщуючи більше тисячі авто та пасажирів. Паром чудово обладнаний, а на борту ви знайдете безліч послуг, включаючи магазини, кімнати відпочинку, великі лаунж-бари, ресторани. Сядьте у комфортних умовах та відпочиньте з друзями за келихом улюбленого напою. Для справжнього комфорту та розкоші освіжіть прогулянку палубою або відпочиньте на відкидних кріслах.
Наша наступна зупинка – місто Вікторія. Вікторія відома своїм приємним, безсніжним, помірним кліматом. По суті, найм'якший клімат у всій Канаді і краса її берегової лінії та пляжів. Це популярне місце також відоме як садове місто Канади, дякуючи величезним гарним садам і паркам. Тут також повно музеїв, історичних будівель і замків. Наша наступна зупинка – столиця провінції Британської Колумбії, місто Вікторія. Місто розташоване на південно-східному краю острова Ванкувер. Місто зберегло велику кількість історичних будівель, зокрема дві найзнаменитіші пам'ятки будівлі парламенту Британської Колумбії і готель «Імператриця», відкритий в тисяча дев'ятсот восьмому році. Тут завдяки м'якому та теплому середземноморському клімату вже у лютому починається буйне цвітіння крокусів, нарцисів, тюльпанів та гіацинтів, а численні зграї китів підпливають до самого берега острова. Клімат та розташування Вікторії забезпечує величезний вибір різних видів спорту – плавання, дайвінг, каное, вітрильний спорт, рибалка, гірський велосипед. Вікторію називають велосипедною столицею Канади. У місті та його околицях розташовано безліч гольф-полів, центри верхової їзди та художньої гімнастики.
Як давно ви живете у Канаді?
Ми вже вісім років тут. А ми всі досі серцем і душою з Україною, я можу сказати, навіть після восьми років. Але нам вже тут стає теж як вдома, тому що дуже багато українців, дуже багато друзів, які такі самі, як ти, з тим самим бекграундом. Завдяки людям, так, ми вже починаємо почуватися тут як вдома. Ну, а Канада сама як країна, ви знаєте, що вона соціально орієнтована і дуже відкрита. Тому, звичайно, людям будь-якої національності тут буде легко прижитися, і ви не будете себе відчувати іммігрантами, скажімо так.
Спортивні організації Канади активно пропагують здоровий спосіб життя, розробляють спеціальні програми для розвитку професійного спорту, сімейного спорту. Уряд Канади підтримує спеціальні програми, спрямовані на виховання підростаючого покоління в спортивних традиціях. Виділяються кошти на будівництво спортивних споруд та розвиток спортивних шкіл по всій країні. Більшість канадців – активні вболівальники і пишаються національним спортом – хокеєм, баскетболом, футболом, фігурним катанням та гімнастикою. Порт Коквітлам. Програма «Тіп-ТОП» приїхала на чемпіонат Канади з художньої гімнастики. Сьогодні програма «Тіп-ТОП» знайомиться з клубом художньої гімнастики «Орігамі», що гордо служить містам Канади – Барнабі, Нью Вестмінстер, Піт Медоуз, Ленглі та Сурей.
And Lena Lackey, who's also our head director.
Я знаю, що ви самі з Києва, ви українка.
Так, я дійсно з Києва. Я приїхала сюди двадцять років тому, і нашому клубу «Орігамі Рітмікс» вже п'ятнадцять років. Так ми досить довго тренуємо дівчаток. На сьогодні у нас десять професійних тренерів. За цей час через нашу школу пройшло майже десять тисяч дітей. Я маю на увазі за ці п'ятнадцять років.
Я сьогодні спостерігала стільки дітей та стільки національностей.
У нас і Іран, і Бразилія, і Мексика, і Україна, і Китай. Ми раді кожній дитині, кожному батьку, хто хоче займатися.
двадцять років тому ви приїхали до Канади. Як вас прийняла ця країна? Це ваша батьківщина? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я люблю дуже Канаду. Чому? Тому що дуже доброзичлива країна, дуже багато можливостей. Якщо ти хочеш чогось досягти, це та країна, де відчинені двері. Головне – бажання та старанність. Я рада, що я тут знаходжусь. І, в принципі, мені тут добре, а моїй родині тут зручно.
На чемпіонаті в Канаді ритміка орігамі було дуже багато українців. Будемо брати у них інтерв'ю і спілкуватись. Поєднання танцю та роботи з предметами в художній гімнастиці допомагає розвивати навички координації та синхронізації. Набуті навички в канадському клубі художньої гімнастики «Орігамі» потенційно можуть покращити результати в інших видах спорту та діяльності. Яка вправа для тебе була найскладніша?
Um, Mastery Roll.
Можеш перекласти? Це з, з, з обручем, так?
А, з обручем. Вона вже тільки англійською мовою розмовляє?
<laughs> Ні, вона розмовляє українською і російською, а зараз зараз засоромилась і забула слова.
Забула слова і пам'ятає тільки англійську мову.
Ну так, в школі в неї завжди української немає, але ми займаємось досі в онлайн в українській школі в Харкові, тому не забуваємо українську і англійську вчимо. Вона краще, ніж я, вже спілкується англійською.
А ви спілкуєтесь, друзі, є у вас вже?
Так, у нас і за рік у нас багато друзів, тут велика, дуже велика українська ком'юніті, багато друзів в церкві, багато і в католицькій, і в православній церкві тут дуже сильно підтримують всіх, і підтримують і українських воїнів, і дуже донатять на З С У. Постійно ми участвуємо у всяких то ліплення вареників, тобто всі гроші йдуть, донатяться на З С У.
Ну тоді слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Художня гімнастика заохочує самовираження та творчість через хореографію і виконання. Це сприяє розвитку сильного почуття артистизму та забезпечує унікальну платформу для самовираження.
Ми в цій школі вже п'ять років, трошки більше навіть, да, це так, дуже домашня атмосфера тут. Школа дуже гарна, діти знають дітей, тренери допомагають один одному, всі знають директора, який знає всі родини, всі обставини всередині родини. Ну, тобто це, да, дуже така домашня школа.
Що для вас сьогодні цей чемпіонат Канади?
Це для нас і зайве тренування дітей, бо вони дійсно приймають участь в різних змаганнях тут у Ванкувері і по провінції. І конкуренти теж хороші, тобто рівень цього змагання – це майже рівень ванкуверського змагання, це те саме.
Як тебе зустріла Канада?
Дуже тепло, дуже гостинно. Я дуже швидко знайшла роботу тут. Спочатку я почала тренуватися, пізніше мені запропонували роботу. І ось вже два роки працюю тренером, треную діток. Найскладніше для мене було в Канаді – це мова. Облаштуватися, знайти своїх людей, знайти себе. Тому що доводиться заново починати жити. Тут дуже багато можливостей, і я сподіваюся, що наша країна буде розквітати також. З таким же величезним темпом. Це складно починати з чистого листа, але я думаю, що це того варте.
Україна зараз переживає дуже лихоліття. Що ви можете побажати всім нашим українцям, нашим воїнам?
Звичайно ж, одного – швидшої перемоги. Нашій країні процвітання, благополуччя, великого щастя і мужності, стійкості. І я сподіваюся, що все буде тіп-топ.
Канадці відрізняються дивовижною винахідливістю. Канада – батьківщина хокею з шайбою, баскетболу, боулінгу, роликових ковзанів. Мало кому відомо, що в Канаді придумали дитяче харчування в тисяча дев'ятсот двадцятому році в дитячій лікарні в Торонто і шоколадні батончики з горіхами в тисяча дев'ятсот десятому році в Нью-Брунсвік. Їх винайшов кондитер Джеймс. Більше цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю яскравих подорожей, миру та перемоги. Па-па! Все буде тіп-топ.
Это тип-топ. Это тип-топ.
В стилі хіп-хоп.
Е, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи тип-топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.